Те саме місце, та сама ділянка. Окремо розкажу про КАС, як його вношу я. Не знаю, можливо, це неправильно, можливо, це правильно. Ні, ніде я не чув, щоб, щоб саме так треба робити, чи так не треба робити. Але я так роблю, мені так здається, буде правильніше. І так, ну, результат, принаймні, мене дуже влаштовує. Я вношу сюди сто двадцять літрів касу на гектар. Мені дядя Коля присилає свої е, азотфіксатор рекомендованою дозою і мікроелементи, ті, що те, е, додаються до касу. Е, у мене кас в кубових ємностях стоїть. Я туди додаю всі ці дяді Коліни препарати. І потім, коли тільки дає земля заходити перший раз трактором навесні рано, це може бути на початку квітня, може бути в кінці квітня, дивлячись, яка весна. Це я вже другий рік так працюю, так роблю. Я беру шістдесят літрів касу, з розрахунку шістдесят літрів касу на гектар, додаю ще шістдесят літрів води. І виходить, в мене кас не тридцять другий вже, а шістнадцятий. І в кас вже ж додані ті дяді Коліни препарати. Я вношу це перший раз, коли тільки дозволяє погода. Другий раз я вношу перед самим посівом такі, таку ж саму, таке ж саме дозування касу, як і перший раз. Чому я так вважаю за потрібне? Чому я так роблю? Тому що думаю, що ті всі е, жителі, мешканці оці всі польові, їх треба підгодувати трохи азотом. Може це правильно, може це неправильно, але виходить так. Перший раз я підгодовую їх. Можливо, це помилкова думка, але працює. А другий раз вже вношу кас, який піде більше для кукурудзи. І це, принаймні, виходить. До речі, ось кукурудзинка, та ще я показував вісімнадцять рядів. Так, каченюра. Дуже дебелий. Від нього пішов пасинок. Ось пасинок. Пішов, пішов, пішов. Це не інакша кукурузина, не друга, це пасинок. І пасинок нам дає клац, отакий качанчик. Виповнений, класний, хоч він менший набагато, але виповнений. Зараз ще трохи покажу, що я її тут підряд всю кукурудзу показую, не, не вибірково. Багато кукурудзи е, нав'язали два качана, не в, на основному стеблі, не на пасинку, а на основному, але мало який з них е, зав'язав зерно, налив зерно. Ось такий качан.
Весь підряд гарний. Весь. Про урожайність пізніше після молотіння, як дасть Бог змолотити, дяді Колі окремо напишу, яка була врожайність.